Добрий день, шановні студенти.
Добрий
Вітаю вас. Да, сьогодні у вас екзамен, як ви знаєте. Так що, значить, приступаємо до екзамену. Що я хотіла сказати, там в Google Classroom у вас є список, значить, в якому є оцінки, які ви отримали за цей семестр на лекціях і на практичних. І, значить, виконуючи модульні контрольні роботи, а також домашні завдання на практичних. Так що я думаю, що ви з ним ознайомилися. Зараз ви можете його подивитися. І що я хотіла сказати? Там, значить, по рейтингу, значить, список побудований по рейтингу, і, значить, ті люди, у кого оцінки, значить, ну, від 60 балів вони отримали і менше, значить, 10 чоловік або 11 чоловік, починаючи, значить, мабуть, з 11 номера, там ті мають писати, значить, екзамен письмовий, а ті, що стоять, значить, за рейтингом вище, тобто виконали всі завдання, які задавалися вам, то вони будуть, значить, я їм можу поставити оцінку, значить, без написання екзамену, тобто автоматом. Так що ви мене зрозуміли, так? Значить, дивитесь той список, там є список, тоді там після цього списку є, значить, список білетів. От, і вибираєте, хто, починаючи там з 11 номеру, вибираєте білети. Значить, ну, як вибираєте? Теж можна вибрати, оскільки список цей же теж складався рандомно, то ви можете білети брати, якщо 11 номер, він бере перший білет, 12 другий і так далі. Там теоретичні питання і одна задача. Три теоретичні питання і одна задача. І працюєте. От. А ті, хто, значить, стоїть вище, значить, по списку, то я, значить, думаю, що я можу поставити їм оцінку автоматом.
Вибачте,
Зрозуміло, да, виходить? Да. І ще раз запитати.
можна вас попросити впустити інших студентів? Вони кажуть, що ви їх не пустили ще.
А, да, зараз я дивлюся, що з'явився список ще ті, хто хоче, значить, прийняти участь в екзамені.
Значить, ті, хто не чув те, що я сказала, то я можу повторити. Тобто у нас в Google Classroom є список, значить, список цей побудований за рейтингом. Тобто, у кого вищі оцінки, ті йдуть, спочатку йдуть вони, значить, тоді йдуть ті, у кого оцінки нижчі. І от, значить, ми так вирішили, що ті люди, які виконували за весь семестр, значить, написали дві модульні контрольні роботи, а також виконали всі домашні завдання, які були, задавались там, ну, там по розв'язанню задач, то вони, значить, можуть значить, отримати оцінку автоматом. А ті, хто, значить, це виходить, значить, хто вже 11 номер, з 11 номеру і до кінця списку, значить, мають здавати письмовий іспит. Значить, цей іспит письмовий, значить, там є білети, теж в цьому Google Classroom. І білети вибираються таким чином, що оскільки список цей був складений, ну, тобто рандомно, то таким же чином можна і вибирати, значить, якщо 11 номер, це бере перший білет, 12 другий білет і так далі. Значить, вибирають, значить, білети і пишуть там три питання теоретичних і одна задача. Так що приступаємо до роботи, якщо всі згодні з тим, що я сказала. Так, там враховувались всі домашні роботи і враховані були, значить, в ваших оцінках і враховані були модульні контрольні роботи.
Вибачте, а питання, варіант він по списку оригінальному чи по рейтинговому?
Він по списку по рейтингу, тобто, я ж сказала, номер, якщо у вас 11, це перший номер білета, значить, 12 другий номер білета. Ну, тобто, виходить, що список вже складався, ми ж не знали, як хто буде там вчитися. Просто, значить, ну, будемо вважати, що це ви вибираєте, ну, що це справедливий вибір.
А теоретичні питання від руки писати?
Ну, треба, да, від руки писати, да. Задачу можете розв'язувати за допомогою Excel чи там як, ну, якщо, може, хтось там формули просто, значить, пише і за формулами обчислює. Як кому зручно, да, писати від руки. Значить, все тоді зрозуміло, да?
Ще питання.
Скільки часу, значить? Да. Да, будь ласка.
Так, а ті, в кого автомат, який в них бал?
Значить, і ті, в кого автомат, значить, вони отримують, звичайно, ви вже 60 балів набрали за, значить, за цей семестр, за навчання, значить, і набираєте, дивлячись від того, яка у вас оцінка, значить, там 60 чи 55 балів, чи що, ну, значить, плюс там буде 35 балів, десь отак. Ну, це буде п'ятірка. Ну, дивлячись, хто скільки набрав. Зрозуміло, да?
Зараз сказати скільки? Ну, давайте ми вже не зараз. Мені треба, значить, у мене просто ще відомості не було всієї, тому що деякі люди, я ж не знаю, дехто знаходився в академвідпустці, і у них 0 балів вийшло, або ще там скількись. Тобто я можу сказати, ну, давайте я скажу, як ми домовимося, коли я поставлю оцінки, значить, подивлюся і скажу остаточні оцінки. Тобто у всіх оцінки, значить, у кого, значить, там автомат, то у тих будуть оцінки, ну, там плюс 35 балів, наприклад, до цього, або, ну, максимально на екзамені, скільки ми можемо отримати? 40 балів, ну, може комусь можна і 40 поставити. Тобто це вже залежить від того, хто як, значить, ну, активно вів себе, значить, на лекціях, на практичних, і, значить, це теж буде враховуватися. Так що оцінки, значить, я вам скажу потім, як ви напишете роботи, значить, я думаю, скільки часу вам дать на написання робіт. Значить, ну, можна було б до 14 години, а можна, враховуючи, що мало що може, якась тривога буде, чи якісь проблеми, до 17 години. Теж, значить, роботи ви туди, значить, в класрумі туди прикріпляєте. Все зрозуміло. Я оцінки тоді вам вишлю старості. Або побачите там в класрумі, ну, скоріше старості. Так. Ну, все, тоді починаємо працювати. Значить, дивіться, хто пише, значить, беріть білети і пишіть задачі розв'язуйте.
Ще раз можна, будь ласка, теорію на листочку, а практику теж на листочку?
Так.
Чи в Excel?
Ну, практику, дивіться, вам вже треба туди, значить, в класрум відіслати. Ви можете, якщо ви будете в Excel, значить, працювати з Excel, як ви, я ж не знаю, як ви будете, мені не має значення, як ви будете задачу розв'язувати. То, значить, тоді можете в табличка така екселівська.
Окей.
Да, а теоретичні питання на листочку. Ну, так, як ми з вами і контрольні писали. Це зрозуміло, так? Да? Якщо все зрозуміло, я щось не чую відповіді, то ми починаємо працювати.
Так, все зрозуміло.
Да, я думаю, що все зрозуміло, да. Так що бажаю успіхів і всім всього, всього найкращого. Працюємо.
Дякуємо, до зустрічі.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Побачення.